І так, друзі, всім привіт! Нарешті я замовив резину на свого газона. Так, стояла в мене отака дев'ять нуль на R двадцять. Ромбіком. Це, виходить, вона газонов, ой, зіловська. Замовив я точно таку саму. дев'ять нуль на R двадцять. Так, фірма називається Unicoin. Так, резина йшла із фліпером, із камерою. Все разом у зборі. Ціна одного колеса вісім з половиною тисяч гривень. Так, ну що, буду зараз бортувати його на газоновського диска і буду вам все показувати. Так, дивіться, бачив я відео таке, де люди брали і казали, що треба із середини, виходить, мильною водою його, ну, намастити, чи як сказати. І тоді бортувати, щоб е, камера, виходить, не, не приклеїлась до цієї резини. <clears throat> Ну, це я таке бачив. Не знаю, зараз спробую. Думаю, гірше не буде. Ага, і ще одне, що бортувати їх потрібно у, ну, дуже, дуже стерильних таких чистих умовах, щоб там не було ні піску, ні, ні камнів. Ну, це понятно. Я там повидував, зараз намилюю його і буду пробувати збирати. Так, запхав я туди камеру, фліпера, то мильним розчином там понамазував, щоб воно трохи легше заходило. Так, зараз надіну. Що я ще хочу сказати? Обжимки тут треба ставити. Получається, щоб колесо, це ж внутрішнє. У мене тут стоїть оце обжимка така. Ну і я буду ставити це, ну, це кольце, оце, а це таку обжимку. Ну, на, на зовнішню сторону я її ставити не буду, тому що в мене їх осталося дві штуки. Да, дві. Поставлю на, ну, ось сюди, на внутрішню. На внутрішню сторону поставлю, щоб резина не сходилася. Ну, зараз збортую, далі буде видно.
Так, глядачі, оце так я надів. Так, оце, що я вам розповідав за оці зажимки чи об, обжимки. Не знаю, з чого воно, ну, ну його, коротше, ставити треба. Зараз ставлю оцю обжимку і потім оте кільце. Ну, як зроблю, я вам тоді покажу. Так, заклепали. Зараз буду накачувати. Отак стала ця обжимка. Ну, коротше, зараз будемо накачувати, тоді буде видно. Так, глядачі, поставив я оце колесо. Стало воно все нормально. Тут ще я його закрашу. Все було б нічого. Але оце, виходить, чогось вище. Міряв. Міряв отут протектор, виходить протектор, глибина протектора однакова. Просто оце камовська резина, а оце Унікон, оце китайський. Так що дивіться, думайте, як його показати. Коротше, оця вища. Зараз я покажу. Так видно. Може ця що нова, ця беушня вже так. Такий зазор. Ну, я буду ставити, вирішив я ставити так. Два нових до нового, а два старих на цю сторону. Ну, а ви що думаєте, пишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд. До побачення.